Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні на морі така дивина. Ще виїхала зранку, думаю, Господи, що це відбувається на небі? Знаєте, на небі сіро. І у нас весь ранок ішов дощ, і такі сірі хмари тяжкі. І коли їхала, було трошки там миготіло, але так, не дуже, трішечки. Але як тільки виїхала, побачила оте зарево. Це диво, розумієте, це диво. Тому що світанок має бути, ну, десь отам, там, де сіра така пляма вдалині, отам десь має визирати сонце. Можливо, визирне, не знаю. А ось з цього боку отаке зарево, і воно далі йде ще, за отой будинок, його просто нам не видно. І отаке зарево, і воно, знаєте, з кожним кроком, з кожною хвилиною стає більшим. Я їхала, думала, ой, поки доїду, зарево уже все, заховається. Але ні, воно є, воно є. І їхала, і посміхалася потім уже, коли приїхала особливо, тому що у мене було два місця писання, і воно ніби і пов'язане одне з одним, але я вирішила, ні, це буде на завтра. Але коли побачила оце зарево, Господь сказав, ні, те, що ти думала завтра, буде сьогодні, а завтра прочитаєш те, що думала сьогодні. І коли ти в Божих руках, коли ти довіряєш Господу, коли ти кажеш, добре, Боже, хай буде воля Твоя, тобі від цього радісно, тобі від цього мирно, тобі, знаєте, на серці таке веселе відчуття, тому що ти слухняний, тому що ти під покровом Всевишнього, тому що ти в надійних руках. Алілуя! Слава Господу! В Псалмі 143, у 8 віршові, Псалом 143, 8 вірш, Давид пише ось так. Давид пише ось так. «Дозволь мені, дозволь мені». І от хай кожного ранку кожна дитина Божа скаже ці слова. «Дозволь мені на світанку відчути Твою милість. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість». Отут на березі моря, я вам кажу стопроцентово, я відчуваю Його милість кожного ранку. Але ж мені потрібно підняти свою п'яту точку і приїхати сюди, на оцей берег моря, щоб відчути Його близькість, відчути Його красу, відчути Його милість. Тож дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюся. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Навчи мене чинити волю Твою, Бо ти мій Бог, нехай твій добрий дух, нехай твій добрий дух, алілуя, провадить мене по рівній дорозі. Нехай твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. І я бажаю кожному з вас, і я бажаю кожному з вас відчути на світанку милість Божу. Покладіться на нього, і він покаже вам дорогою, якою ви маєте йти. І підніміть до нього свою душу, і він навчить вас чинити волю Його, бо він ваш Бог, і він провадить вас рівними дорогами. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Можна сказати амінь, амінь, амінь. І закрити відео. І на сьогодні може бути достатньо. Але Господь хоче ще чимось нас укріпити. І ще одним місцем Писання. І оце зарево, оце сяєво, знаєте, воно допомагає нам читати далі ці слова. І так, читаю далі в Єремія 31 розділ. Єремія 31 розділ з 3 віршу. Здалеку з'явився мені Господь. І коли читаю оці рядки, здалеку з'явився мені Господь. Господи, Ти завжди близько. Ти сказав, вселюсь в вас, і буду ходити в вас, і буду вашим Богом. І оце мені так до вподоби. А тут здалеку. Чому здалеку? А тому що всі ми ото блудили, як оті вівці. Ми не знали дороги, по якої йти. Ми такі були далекі, далекі від откровень Господніх. Ми були такі далекі. Тому здалеку з'явився нам Господь. Не тому, що Він був далеко. Ми були далеко від Нього. Ми, як отой блудний син, пішли далеко-далеко. Але слава Господу, зупинилися, прийшли в себе і пішли додому. Пішли до того, хто любов'ю вічною нас покохав. Читаю. Здалеку з'явився мені Господь і сказав: я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я виявляю тобі милосердя. Господь нам пообіцяв, Він обіцяє, це слово Його живе і діюче, живе і діюче, алілуя, алілуя, я полюбив тебе любов'ю вічною, тому я виявив тобі милосердя, я знову тебе відбудую. А тепер пророчі слова для нашої України. І коли я подивилася оце зарево серед оцих сірих хмарин, у мене, знаєте, заграв так дух. Я не знаю, як заграло ото дитя, ото Іван Хреститель у чреві Єлизавети матері, коли прийшла Марія до неї і привіталася, і вона сказала: «Моє дитя так всередині заграло, і для чого це мені? Яка для мене шана, що прийшла мене навістити мати мого Спасителя». Ми маємо такий зараз таку привілегію. В нас Дух Святий, і в нас оце заграло може бути в будь-яку мить. Потрібно тільки захотіти цього. Алілуя! Слава Господу! Тож пророче слово для України. І я знову тебе відбудую, і ти будеш відновлена. Ізраїльська діво, українська діво, ти знову візьмеш свої бубни і виступатимеш у веселому хороводі. Ти знову насаджуватимеш виноградники на схилах гір, будеш розводити сади і сама споживатимеш вирощені плоди. Адже настане день, коли вартові волатимуть на горі: «Вставайте, підніміться на Сіон, до Господа нашого Бога». Адже так говорить Господь: нехай лунають радісні співи про Іакова, вигукуйте про головного з посеред народів, голосно співайте пісню хвали, волаючи: Господи, спаси свій народ, залишок Ізраїлю. Я їх приведу з північного края, а також позбираю їх з усіх країв землі. Не залишу на них ні кривих, ні сліпих, ні породіль, ні вагітних. Усі вони в великій кількості повернуться сюди. З плачем вони вийдуть, а я, потішаючи, проводжу їх до водних потоків рівною дорогою, на які вони не спотикатимуться. Адже я отець Ізраїлю, а і Єфрем мій первородний. Слухайте слово Господнє, народи, й сповіщайте його на далеких островах, говорячи: той, хто розпорошив Ізраїля, знову збере його й стерегтиме його, як пастир своє стадо. Алілуя, слава йому, адже Господь викупив Іакова, врятувавши його з рук сильнішого за нього. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Господь в цих словах знову і знову запевняє нас: не бійтеся, мале стадо, не бійтеся, ви в надійних руках, не бійтеся, і що б не відбувалося в цьому світі, перемога не за горами, перемога близько. І що б не відбувалося, Господнє слово вірне і діюче. Він сказав, він сказав і здійсниться. Він сказав, розпорошаться ваші вороги, і так і буде. Він сказав, уже співайте на цьому березі, тому що перемога в руках моїх. Алілуя, слава Богу! І нам потрібно в це повірити. Так як оце небо затягнуте сірими хмарами. Подивіться, куди б ви не дивилися, як би ви не спостерігали, кругом сіро.
Сіро, сіро, сіро. Отак здається і в когось у житті зараз. А де вихід? Сірота. Але Господь каже: сонцем з правди засяю я над твоїм життям, і дорогу рівну я покладу тобі. Подивіться, два зовсім різних місця Писання, але в одному і в другому місці сказано про рівні дороги Божі. Божі дороги не криві, вони рівні, вони рівні. І Він закликає на свої дороги усіх, і кривих, і сліпих, і породіль, і вагітних, усіх, і бідних, і багатих. І хтось читає отой перелік і каже: та ну, якісь всі браковані. Слухайте, у Бога немає бракованих. У Бога є ті, які покликані. Господь кличе усіх, усіх на свою чудову вечерю. Господь кличе усіх в будинок пиру. Господь кличе: прийдіть до мене, всі обтяжені, прийдіть всі засмучені, прийдіть тих, яких ображали, прийдіть до мене, покладіть всі свої оці турботи, всі свої переживання у ніг моїх, і я вам відповім, і я вам відповім. 33:3, поклич до мене, і я відповім тобі, і покажу тобі те велике і неосяжне, чого ти не знаєш. Ми ще багато чого не знаємо, і в нас в нашому житті ще багато отих є гір, і вони ще будуть, але коли ти знаєш, хто провадить тебе по тим горам, хто дасть тобі руку допомоги, хто тебе притормозить, коли ноги почали якось швидко бігти по доріжці, скаже: стоп, послухай, тихо, зупинися, пригальмуй, посидь у тиші, щось ти сильно набрав оборотів, не потрібно, не потрібно, бо ота швидкість може тебе так зараз захватити, що ти й не щуєшся, як скотишся із тієї гори. Тому Господь постійно каже: мир я даю вам, спокій, увійдіть в мій спокій, увійдіть в мій мир, не ганяйтеся, не ганяйтеся за оцим світом, все рівно не встигнете, все рівно десь спіткнетеся і впадете, а потім буде так боляче, і будете волати: Господи, де ти був? А я тебе чекав. Я, як ото люблячий батько, виходив на дорогу і дивився, коли моя дитина повернеться в мої обійми. А я тебе чекав і казав, чого ти туди побіг? Я хіба тобі казав бігти туди, їхати чи щось іще робити? Я тобі казав?
Ні, ти сам це обрав. Але любов до тебе не припиняється, тому що я любов'ю вічною покохав тебе, каже Господь. Вічною. Навіть якщо ти побіг, навіть якщо ти залишив, навіть якщо ти пішов по тим слизьким дорогам, я буду виходити кожного ранку на оці чудові світанки і благати, о, як би ти повернувся додому, і мріяти, і мріяти, і вірити, а моє дитя повернеться, воно обов'язково повернеться, в нього в душі буде оце велике-велике бажання світанки зі мною, світанки зі мною, і я покрию великою милістю, і гріхів більше не буду згадувати, я очищу, я дам нову одежу, нову одежу, світлу одежу, я дам перстень, перстень – це отой символ влади, навіть якщо ти відвернувся від мене, навіть якщо ти зрікався, але ти навернувся на шлях спасіння, став на ту пряму дорогу. Подивися на Петра, каже Господь, скільки разів він зрікався від мене, скільки він тонув, хоча міг іти, скільки він казав, а я, а потім зрікався мене, але моє слово, яке я прорік на нього, ще до тих всіх його падінь, то слово, яке я сказав, що ти, Петро, камінь, і я на тобі збудую церкву, я слів своїх не зрікаюся. І якщо я сказав, хто покличе мене в своє серце, я буду там, в тому серці. Да, інколи мені там тісно, да, інколи я там тугую, тому що ти, дитина моя, йдеш не тим шляхом, яким потрібно. Але я покохав тебе вічною любов'ю. І тільки моя любов, і тільки любов всемогутнього Бога знову тебе поверне додому. Не страх перед адом, не страх перед покаранням, не те, що тобі там зле, а тільки моя любов поверне тебе до отчого дому. О, алілуя, слава Господу, слава Господу, слава Господу! Який наш дивний, який наш дивний Господь, який наш чудовий Господь. І сьогодні Він оце слово каже кожному з нас. Він каже: не бійся, мале стадо, не бійся, Україна, ти здолаєш оцей шлях, тому що я з тобою, тому що я допоможу тобі вийти із цієї ситуації. Я допоможу тобі, дитя моє миле, вийти із твоєї особистої боротьби. Я Тобі, і в твоєму житті засяє сонце правди, і вся неправда, яка зараз нібито заховалася під отим сірим покривалом, під тією темрявою, всяка неправда буде викрита, викрита, воно вийде на світло. І той, хто пригнічував тебе, він буде постижений. Я не кажу, що він буде покараний, тому що я люблю усіх людей, але я його постижу. Алілуя, слава Господу! І от тих, хто прийшли топтати нашу землю, знаєте, вони теж будуть постижені. Вони будуть дуже-дуже постижені, дуже-дуже постижені. Прокинемося зранку і будемо чути, що пали сотні десятки тисяч, а до нас не наблизилися. Це слово живе, це слово діюче. Алілуя, слава Господу! Ми з перших днів війни в свої уста поклали слово, що в наш край не залетить, в наш край не зайдуть і не візьмуть нас в полон, і не візьмуть нас у кільце. І ми це слово промовляємо з вірою і віримо, і віримо, що так і буде, що так і буде. Не тому, що ми кращі за когось, чи ми якісь благочинніші. Ні-ні-ні. Ми взяли Слово Боже, яке живе, яке діюче, і ми вкладаємо кожного ранку його в свої уста, і кожного вечора в свої уста, щоб це слово стало дією. І ми маємо зараз тишу. Да гудить, да летить, але пролітає мимо. Ми молимося, щоб коли збивали, збивали в місцях безлюдних, щоб не було ніяких ушкоджень. Ми молимося про це, молимося. І навіть якщо є якісь ушкодження, ми будемо знову і знову просити про це Господа і вірити, і вірити, що перемога не за горами, вона близько. І в особистому житті, якщо хтось із вас проходить зараз якісь такі війни, війни з хворобою, війни з якоюсь потребою матеріальною, війни, можливо, непорозуміння з дітьми, війни якісь на роботі, ви здолаєте ці війни, якщо ви будете разом з Господом, якщо Господь буде вашим помічником, якщо ви на нього покладаєте свою надію, Він обов'язково вам допоможе, Він обов'язково вам допоможе. Але довіртесь йому. Можливо, ви не в правильному місці і не в правильний час. Можливо, вам потрібно просто змиритися і піти з того місця. А можливо, потрібно стояти як лев З коліна Іудіного і казати: там, де ступає нога моя, там царює Господь. Хай Господь навчить вас, що вам потрібно робити. У кожного свій шлях, але коли ми з Господом, він прямий. Навіть той, хто не освічений, недосвідчений, він піде і не спіткнеться. Така обітниця Слова Божого для кожного з нас. Тож беремо це слово і крокуємо у цей день. Адже ми на світанку шукали Господа, і Він був знайдений нами. Алілуя! Слава Богу! Тож веселись, душа моя, радій, співай, адже Господь близько, Він вселився в нас, Він ходить з нами і Він допомагає нам здолати оцей шлях. Алілуя! Будьте благословені Господом! Пам'ятайте, Він дуже-дуже любить вас. Він полюбив вас вічною любов'ю. Він це сказав сьогодні вранці. Він це каже кожного ранку. Повірте, посміхніться, і ваша посмішка, знаєте, засяє посмішкою на обличчі Ісуса Христа. Він так любить, коли ми посміхаємося. Йому так від цього радісно. Коли посміхається наша дитина, нам від цього радісно. А Ісус радіє кожній посмішці свого дитяти. Тож посміхаємося частіше, радійте. Так нас вчить Слово Боже. Амінь.